Будь ласка, зробіть невеликий коментар по сьогоднішньому грі.
Ну, перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам на ту можливість, яку дають нам проводити чемпіонат, грати, проводити ігри. Такі ігри, ну, якраз от це якби продовження вашого питання. Да? Дуже гарна, гарна гра була, дуже гарна. Дві команди вони там старалися втілювати ті ідеї, які були запропоновані тренерським штабом одної і іншої команди. Е, скажімо так, гра була на зустрічних курсах. Якщо брати так на тому, то трошки провели ми два різні тайми, я маю на увазі на свою команду. В першому таймі була якась інертність. Ну, зрозуміти правильно, це не, знову ж таки не якісь там відмазки, я кажу, да, да, у нас не дуже проста дорога, ми, знаєте, може так сказалося, ми трошки клімат інший. Але сам факт, да, в другому таймі трошки додали швидкості, скажімо, більше, скажімо, почали креативності додавати, з'явилися не на півмоменти, а дійсно хороші моменти, хоча і з, е, трошки <clears throat> треба мати, скажімо так, розсуд, холодну голову, да, бо деякі моменти були, і нас могла команда наказати. Чорноморець, молода, перспективна команда, в дуже хорошій фазі перехідній працює, я маю заборону в атаку, швидкісні вінгери мають. Тому ми налаштовувалися, ми, скажімо так, говорили, ми, ну, задоволені, звичайно, результатом, хоча сама гра, ще, скажу, ну, свою думку, да, мене трошки не задовольнила, буду так говорити. Хоча і результат є результат, ми будемо Бога гнівити. Три очка в копілочку, ми будемо далі рухатися, ми виправляти ті помилки, які сьогодні було, а їх було досталь, досталь. Ну і далі готуватися. Попереду ще багато ігор, тому я думаю, що треба зараз повернутися додому, відновитися, ну і рухатися далі.
Сьогодні було помітно, що дуже часто фіксувався, фіксувалося положення поза грою ваших футболістів. Що це?
Ну, це, знаєте, ісходячи від того, то, що я сказав, да, трошки якби не поспадно, інертна команда, знаєте, в першому таймі була, і бачите, в основному якраз ті положення поза грою були в першому таймі, більшість із них. Неуважність трошки на, на тому команда Чорноморець е, сідала в нижній блок, нижній блок там е, робили лінію з п'яти захисників, була насичена, да. Задача була, да, скривати за, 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 за рахунок гостроти, вбігань туди, знаєте, ну і деяка, я скажу, що трошки неуважність наших футболістів, то спонукало до, скажімо, тих моментів, про те, що ви питали.
Перед, перед ФК Тростянець, які завдання стоять?
Давайте, знаєте, не будемо говорити дуже багато, попереду дуже длинний чемпіонат. Да. Поки ми будемо говорити про те, що е, завдання одне – вигравати в кожному матчі, я не відкрию ніякої, скажімо так, на тому, ну а далі будемо дивитися. Звичайно, хочеться мені, скажімо так, знаходитися вище та рухатися вперед. У нас містечко невелике, знаєте, та, і, скажімо так, команда розвивається, відбудовується і місто, і жителі е, повертаються. Тому ця перемога, в першу чергу, якби для наших е, Сумщина, ви знаєте, ми під обстрілами постійно знаходиться. Регіон дуже непростий, але ми проводимо там ігри і будемо і надалі там проводити ігри, знаєте, і, скажімо так, ця перемога, ну, я не кажу там присвячена, але для тих людей, що, які вірять в Сумську область, да, що там можна проводити не тільки, скажімо, якісь заходи, але, але й футбол.
Є питання? Дякую.
Дякую вам.
Попередньо.
Мій висновок, мені гра сподобалась з обох сторін, але рахунком я не задоволений. Хлопці билися сьогодні, грали в футбол. На жаль, не хватило досвіду, якого нам не вистачає на протяженні відрізку якогось. Но набираємося опиту. На жаль, в кінці при, прикрі помилки, можна було дограти по рахунку, але це молодь.
В останні хвилини матчу Чорноморець, може, не змо-, не зміг надійно зіграти у своїй штрафній площа-, майданчику, в своєму штрафному майданчику. Чи
Супер, суперник звінтив темп і пішли помилки, які привели до голу. Там рикошет якийсь, відскок і перший гол. А другий Пилипенко, потрібно суперника вижимати з штрафного майданчику, але він, на жаль, помилку зробив.
декілька гравців сьогодні не, не приймали участь у матчі. Лебідь, ну і ще хтось. Скажи, в чому причина?
Лебедя карточки перебір, а декілька хлопців травмовані. У нас чотирнадцять чоловік було на останньому тренуванні. З першої дали хлопців, додали, а так травмованих є парочку.
Дякую. Бажаємо.